Вітаю, мене звати Єлизавета. Я закінчила середню загальноосвітню школу номер сорок із срібною медаллю. А, Зараз я навчаюсь у Дніпровському університеті імені Олеся Гончара а, на факультеті е, засобів систем масової комунікації а, за с- програмою журналістики. А, З дитинства я була артистичною, а, постійно любила е, влаштовувати домашні концерти. От, е, вісім років я займалася танцями, е, пишу вірші, е, також декламую їх. Неодноразово е, займала перші місця на регіональних і міських конкурсах е, читців і поетів. От, ем, для, м, е, на факультет, е, в університет я вступила для того, щоб е, розвивати свої навики і більше ем, писати. Мені подобається це. В майбутньому я бачу себе а, або ведучою, телеведучою прогнозу новин, або е, також мені цікавить кримінальна журналістика. Я дуже полюбляю дивитися американські серіали, е, там, де е, детективні е, розслідування, і там дуже велику роль грають саме журналісти, вони там е, як ключові <laughs> герої, тому мені якби це цікаво. Е, Я прийшла сюди, щоб е, отримати якийсь досвід, щоб дізнатися, як саме працює м, всередині канали, там е, я- якісь, е, ну, щоб мали <laughs> якісь вже навички там. І коли прийшла влаштовуватись на роботу, вже могла сказати, що я там не, не суперзелена.